Альбіночка, ти хочеш такі табутулі? А чого ти все носиш таке, як я?
Да. <laughs>
А? Чого ти носиш те, що я ношу?
Ну, они у меня были просто, я, ты увидела у меня, забрала, и я теперь хочу тоже такие.
Тебе ще селедкою по губам ніхто не бив?
<laughs> Не.
То будуть бити. Пошли. Я йдемо, йдемо, ради твоїх тапочок підемо. Пошли. Пошли, моя милая.
Цветочки уже к восьмому марта. А, к Дню влюбленных.
Да, да, да. Ага. До дня... Так надо брати їх зараз до дня влюблених. Альбіна, витирай ноги.
Хорошо.
Відкривайте двері, мужчина. Мені розуватися чи не треба?
Да, да, желательно так.
Желательно так. Добрий день, добрий день. Я не знаю, чи мені розуватися, чи ні.
Добрый.
Сережка, дивися, я прийшла, тобі принесла. Е, вкусняшки, Сережка, диви. Ну, ти знаєш, нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сім шість, селедочка, скумбрічка.
Що це?
Обалденно класно, Сережка, ну. А, диви, а диви, а диви тако, а диви.
А, як пахне, а як
Муа.
С
пахне.
А?
любовью.
А диви, диви. Муа. А, а. Три рази. А яка вона с***, стоїть гроші, ну я його взяла. Да, да. Сережка, слухай, а ну покажи оці блискучі, бо Альбіночка мені вчора, знаєш, що каже? В тебе є три пари, у мене нема. А я говорю, і що тепер мені робити, Сережка?
А Альбіна хоче чорні?
Да.
Ну, Альбіна, я тобі скажу, ти пізно проснулася.
Альбіна балована. Сережка, я надіюсь, тут...
Одна пара тридцять дев'ятий залишилась чорна.
А, Сережка, то можна, да, показати їх все, Сережка.
А дай я померю тридцать девятый.
А ну давай міряй тридцять дев'ятий.
А сороковий ось такі є.
Ой, клас, оці класні.
Не-не, тридцать девятый давай вот эти.
Ой, а в мене такі, подожди, такі тобі не йдуть. А такі підуть, да, Сережка, такі підуть.
Да. Дві п'ятсот всього стоять.
Дивіться, іменно Віолетта, Віолетта Бонекс. Слухай, я оці хочу міряти. Дівчатка, дивіться. Ви бачите мою ножку? Сережка, хочу ці міряти, сороковий.
Да.
А в тебе який розмір?
тридцать девятый.
Так одівай тридцять восьмий, влізеш,
Ну вони чуть-чуть
Это тридцать
пальчики такі.
маломіє.
девятый.
Ні, Сережка, дивись, що зробить. Хай пальчики скрути тако.
Ну да.
Ногті обріжеш, пальчики скрутиш. Без виходних положень. А ти знаєш, що зробить? Воздушні. Я тобі обріжу їх.
Как он, ну погоди.
Да, пальчики торчати. Давай.
Або п'ятку можемо обрізати, да?
П'ятку обріжемо. Альбіночка, лиши ту сумку. Я знаю, що це повна сумка грошей. Постав її, ніхто її не вкраде. Дивись, Сережка.
Да, ще коло дверей кладі.
Е, диви, яка набита Альбінка. Ти мені обіцяв подарити сумочку. Так, дівчатка, дивіться, такий самий, як... А ну, Альбіночка, давай ножку, ну давай. Ну що ж, будемо з тобою, сестри. А ну диви, дівчатка, вони обалденно класні. Альбін, я їх у маш... Сережка в машинки стираю. На тридцять, ну ні одного камня не вилетіло.
Да?
Это не, это не такие. Или такие?
Альбін, що з тобою таке? Ну що з тобою?
Це вони.
Це перший заход, це другий заход. Альбін, що з тобою? Там носки у мене, не показуй мої носки. Там носки, вони трошки порваті, у мене носки порваті. Дивіться, дівчатка, вони просто... Сережка, яка ціна їхня?
Дві п'ятсот.
Дві п'ятсот. Дівчатки, я їх стираю в машині. Подивіться, як вони красиво на ножки. Вони обалденно класні. Дівчатка, дві з половиною тисячі, я вам кажу, дивіться, дівулі, я от їх носю, я їх не знімаю.
І як
І подивіться, які вони гарні на ножки.
Малий?
Під джинси, під юпочку, під кросовочки, під що ви хочете.
А то?
Дівчатка, дві з... О! Диви, носок порвати. Диви, я казала, диви, он, бачиш, дирка, я навіть в камеру показала. Дівчатка, Альбінка, на восьме марта купиш. Сережка, дождалася, що ти мене взуєш. Давай.
І розую, і взую.
Чекаю. І розусь. Дивіться, дівчатка, значить так, носки я ношу завжди на виворіт, щоб ви знали.
Так. Нікому не показуйте.
І в мене є отут дирочка. Вони в мене нові, але я їх зацепила. Бачите, це мода. Щоб... Ти знаєш, для чого дирочка, Альбін? Для того, щоб нога не пріла. Сережка, ти знав таке? Щоб нога не пріла.
Щоб дихала.
Дивіться, в мене...
Щоб дихала.
Боже, Света, Света, я тобі говорю. Головне, що ти губи накрасила, то що носки тебе порвать, це нічого страшного. Так, Сі...
Світуля та, що торгує ікорочкою, да, в таких носочках ходить.
Успокойся, Сережка, нікому не каже. Це модні носки такі. Дівчатка, це не порваті. Це знаєте що? Це воздушка. Носки воздушка. У мене носки воздушка, да. Дождалася я того часу, що цей Сережка мене буде взувати. Господи, Боже мій.
Звісно, уїхала в ту Яремчу і забула приїхати.
М. Успокойся, я приїхала і прийшла. Сі... Боже, ці взагалі удобні. Який це розмір? Дівчатки, вони про сорокові, але вони свободні.
Це сорок.
І ти знаєш, вони навіть лучші. А це у мене, Сережка, подиви, які.
Це дев'ятка. двадцять чотири.
Дев'ят. Е, так, мої красуні, значить, дивіться, я от взула сороковий розмір. Дівчатка, ви знаєте, я люблю, щоб все в мене блистіло. Подивіться, які вони красиві на ножки. Дівчатки, дві з половиною тисячі творять чудеса. Під юпочку, під штанішки, під що ви хочете. Дивіться, і дівулечки, я їх стираю в машинки. Говорю вам правду, я кидала їх на тридцять минут, нічого їм немає, навіть без тих мішочків. От вони перед вами, дивіться. Кинула в машинку і забула, ось. Не один камінь, може десь один не вилетів, але нічого страшного. Воно незамітно, бо вони всі грають. Дівчатка, дві з половиною тисячі, отакі тапотулі. Я ж вам казала сьогодні, що я поки... Сережка, які ще кольори є? Чорний такий, да?
І серебряний.
А давай серебряніше озую, давай ще серебряний, дівчатка. Дві з половиною тисячі творять чудеса. Вони дуже круті. По-перше, вони дуже удобні і дуже легкі. Це я вам говорю. Дівулечки, е, дивіться, якщо ви взяли і вам не підійшов розмір, бо дівчинка питає, чи можна поміняти. Звісно, можна. Це в будь-якому випадку. Дивіться, якщо вам навіть вдруг сразу не дали відповідь, що ви замовили, дівчатки, вам дадуть, просто хлопчиків, дівчаток багато роботи.
Все.
Скільки є чорних?
Одна пара тридцять дев'ять.
Здрасте, милашка моя, здрасте, моя милая, привіт. М. Так, моя милашечка, ти знаєш, що я наміряю, диви, які класні. Сережка, я вже жду, щоб ти той мені озув. Давай, я ж чекаю.
Я розбиваю.
Диви, Альбіна, забери свій кросовок, бо його украдуть. От Альбінка. Так, дівчатка, значить, дивіться, це я поміряла сірі. Чорних є одна пара. А такі є сірі і ті світлі, Сережка? Оті такі є, да?
Да, такі є. Да.
Дівчатка, дві з половиною тисячі. Та я хочу сказати, давай ті взуваємо. Дівчатки, я ще одні міряю. Альбін, вони класні на ножки. Е, Аль, е, Сереженька, <laughs> боже, дождалась того часу. Це сороковий розмір?
Це тридцять дев'ятий.
тридцять, а то, який я мірила перед цим?
сорок.
сорок. А, там мені тридцять дев'ятий надо, дівчатка. Ні-ні-ні, у мене тридцять дев'ятий, не зашнуровуй. Боже, вон тридцять дев'ятий просто прям ножкою прям хорошо сцекав. Дівчатки, вони є в розмірах. Дивіться, є чорних одна пара. Та може привезуть, Сережка, га?
Ні, чорні у нас закінчились. Тільки тридцять дев'ятий залишився, да, один.
Що й не буде? один тридцять дев'ять. Е, з тридцять сьомого по сорок другий, да, дівчатка?
Так.
Дівулі, я вам хочу сказати, що в нас весна йде. І я думаю, що е, весна йде.
А ну дивіться, які вони класні. Дівчатки, дві з половиною тисячі, я їх стирала у машинки. Ви розумієте, на тридцять градусів кинула і все. От дивіться, ні одного камушка не вилетіло. І я їх, коли я в прошлому году брала, як ви тільки отримали їх, да?
Да.
Як вони тільки вийшли, я їх сразу взяла. Дівчатки, я їх не знімаю. Зараз починається. Я тепер думаю, Сереженька, може мені ще такі взяти, як ти думаєш?
Конечно, надо.
Дівчатка, такі є?
Бери, поки є. Бери, поки є, каже.
Я знаю, що поки є, бо чорних уже нема. Е, Я тобі, ну дивіться, ну мені вже, дівчатка, а який взяти із них? А ну давайте, я зараз піду на робоче місце, ви мені напишете, який мені взяти. Отакий колір чи такий, вони обидва класні. Дівчатки, на мені тридцять дев'ятий розмір, один в один. Вони затягуються, ножку затягнули, просто обалденно класні. І ці блискучки, подивіться на ці камушки, дівулечки, в машинки я їх стираю. Я вам вже казала, що я їх стираю в машинки. Камушки тут ідуть везде, і вони удобні дуже по ножки. Ти знаєш, що я люблю, Альбінка, камні?
Я знаю, Люб.
Знаєш, якщо вдруг мене не чути, то мене видно по блискучках, дівчатка. Так, красуні мої, дивіться, ось три пари, будь ласка. Е, Чорних остався один тридцять дев'ятий, дівулечки, ці є в розмірах, вони дуже класні, чесно, дівчатка. Що я зараз буду наміряти, я не знаю. Дівчатки, дивіться, в них хороша підошва. І вони... Та потулі, які, Сережка, давай. <laughs> Дождалася того часу, стою спеціально, щоб мене озував, дівчатка. Сережка, Сережка, так, дівчатка, дивіться, фірма Віолета отримала такі міхові тапочки, в яких ходити треба по надворі. Дивіться, є такий колір, я от такий дивлюся, вони дуже, я вам хочу просто показую ззаді, подивіться, яка в них підошва. Якщо що, заходьте на сторіночку Інстаграм Віолета і дивитеся, які там є розміри, які вони. Так, дівчатка, дивіться, я ще чорно-білі вділа. Їхня ціна тисяча двісті гривень. Чорно-білі взагалі обалденно класні. Дівчатки, приближаю вам їх. Дивіться, тисяча двісті гривень. Є чорно-білі і є отаке кофе з молочком, дівчатка, як мої носочки, до речі. Дівчатки, по-перше, що, що мені подобається, що я на них стаю і підошва в них не присідає. Це дуже немаловажно. Давай, собачки, у мене ж такі теж є.
Собачки.
Зараз подожди, настане мультипушки.
Мультипушки.
Тихо, ну я дождалась, що Сережка. Скільки ці мультипушки?
тисяча п'ятсот.
Віолеточка, дай мені сумку під них. Оту коричневу хочу. Дівчатка, тисяча п'ятсот гривень. У мене є три вида та мультипушок. Давай другу. Який розмір ти мені дав, Сережка?
один тридцять дев'ять.
Да, да, один тридцять дев'ять, а другий скільки? тридцять шість?
тридцять вісім.
А чого не тридцять шість дав?
тридцать два.
тридцять вісім?
Ну, щоб, мал... щоб маленька ножичка була.
А, маленька ножичка. Так, дівчатка, сумочка скільки?
вісімсот.
Дівчатка, значить, дивіться, мультипушки, вони, ну, у мене ж такі є, у мене є коричневі. Дівчатка, скільки вони, Сережка?
тисяча п'ятсот.
Дівчатка, тисяча п'ятсот гривень оці обаятельні мультипушки. Сумочка скільки?
вісімсот.
Так, тисяча п'ятсот плюс вісімсот. дві триста, дівчатка, дві триста, і дивіться, і ви у мене красотки. Подивіться на ці мультипушечки, дівчатки. А сумочки такі є, Віолетка?
Дві, дві залишилось.
Дві ще є. Ну, вона класна, ця сумочка дуже класна, дівчатка. Подивіться, тисячу, скільки вони, Сережка, п'ятсот?
тисяча п'ятсот.
Так, дівчаточки, тисяча п'ятсот гривень творять чудеса. І сумочка вісімсот. Сумочки осталось дві штучки, їх дійсно розбирають. Вона така маленька, компактненька. Ви знаєте, що зараз оці тапотулі, це ж мода. Хоча я за модою ніколи не сліжу, я завжди казала, мені головне, щоб було удобно. Ці взагалі підходять один в один. Вони і сюди підходять, і сюди. Сумочка вісімсот, тапотулечки, дівчатка мої, тисяча п'ятсот гривень. Вони є в розмірах. Від якого по який, Сережка?
З тридцять шостого по сорок перший.
Дивіться, з тридцять шостого по сорок перший. Дуже великий вибір міхових тапочок. Дівчатка, вон, бачите, заді мене є чорно-білі, є біжеві. Ну, за чорно-білі треба мені подумати. Мені так нравляться вони, дівчатки. Вони є в розмірах. Тапочки які, раз- Сережка, е, розміри?
З тридцять шостого по сорок.
З тридцять шостого по сорок. Так що, мої хорошенькі, пишіть, дзвоніть. Дві, Віолеточка, якщо вдруг, е, якщо вдруг розмір не підійшов, все ж міняється, правильно? Смачного, моя рідна. А я хоч дождусь тої кави, чи вже можна уходити?
Ваша кава вас чекає вже.
А конфетка, а що, ти їсиш сладеньке, що ж ти, Віолеточка? Ой, сумка впала, продасться, все. Вона